Волонтери з різних херсонських організацій, які тісно співпрацюють один із одним, зібралися, аби заспівати українську стрілецьку пісню «Ой у лузі червона калина». У такий спосіб вирішили подякувати українським та закордонним волонтерам.
Насправді сьогодні відбулася дуже крута ініціатива наших херсонських волонтерів, такої нашої спільноти волонтерської. Херсон дякує всім волонтерам з усіх напрямків та навіть з усього всесвіту, тому що весь всесвіт надає нам сьогодні свої, хоч малесенькі, але краплинки на шляху до перемоги.
Місце проведення акції – штаб однієї з волонтерських організацій. Поки одні налаштовують апаратуру, інші повторюють слова і готують тканину для маскувальних сіток. Вибір пісні, говорить організатор акції В'ячеслав Буренко, був одностайним. Всі учасники зійшлися на тому, що це буде «Ой у лузі червона калина».
Червона калина – це така, знаєте, особлива пісня для всіх українців. Ця пісня надихає всіх українців на щось краще, на перемогу. Тому от, я не знаю, ну от зразу от вирішили, що це буде саме «Червона калина».
Ірина Чухалова – єдина з учасників акції, яка співає професійно. Решта на публіці не співали ніколи. Не було і репетицій, лише кілька порад і настанов від Ірини, і волонтери заспівали.
У лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Для нас це пісня єднання, для нас це народний гімн і для нас це, по-перше, настрій, який зараз всім потрібен, тому що це, цей настрій потрібен для того, щоб ми трималися далі і робили добрі справи.
По завершенні акції волонтери заспівали гімн України.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Олена Сумська, Ольга Ляшенко, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.